Привіт, котокролички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок. Зробила собі зимові сніжні веснянки, все блищить, все переливається, гламур. Але в мене почалася шкірна реакція, якої раніше не було на цей продукт. Тому давайте, будь ласочка, удавати, що цей шляхетний червоний так і задумано, так і мало бути. Такі рум'яна. Дякую. Надійшов час на різдвяний відліт зозульки. Почнемо від адвент-календаря Kinder. Я не збираюся його відкривати, показувати і коментувати. Але сьогодні в нас 6 грудня і пропоную просто відкрити зі мною мою щоденну святкову порцію цукру. Віконечко номер 6 тут. І летимо з тим. О, яйко-сподівайко. Ну а раз вже й день такий з яйком-сподівайком сьогодні, то чому б не піти далі в сторону блайндбоксів і різних там несподіванок. У мене тут є цілий пакет, звичайно, теж весь такий різдвяний, а як інакше може бути, в якому мої останні покупочки. Бюджетна Клео, в неї такий аутфіт якраз на новорічний корпоратив, тому мені здається, вона пасує. Але волосся в неї принаймні наразі виглядає як полі, і до цього ще ці блискітки, які точно розсипляться, розкрутяться і будуть виглядати, ну так як зазвичай в Клео виглядають блискітки після кількох розчесувань. Але подивимось.
Blind Box Rainbow Shadow High. Цього разу скринька чорна, і тут вже точно попадеться щось від Shadow High, якесь взуття. У мене величезні надії на цю скриньку. На жаль, в мене є лише одна штука. Їх взагалі неймовірно важко тут знайти. Це перший раз такий був, що я побачила їх. І залишалося їх ще на поличці дві. Я забрала лише одну. Ну, бо, може, вистачить вже витрачати гроші на всяку фігню. Я не знаю, як працює мій мозок, але там, де дійсно варто було би купити ще одну хоча б, то я купую тільки одну. А там, де краще пройти осторонь і не купувати взагалі, то я заберу, бо так. Як, наприклад, це. І я подумала, ну навіщо мені ще одна скринька Rainbow High, якщо я можу купити це? На кого це? Я навіть не маю ляльок Low Surprise. Я не знаю, для кого я це купила, на що я сподівалася, чим я думала. Могла купити ще одну скриню, рідкісну, які не продаються. Але купила це. Черговий, не до кінця, але теж трохи blind box, бо три фігурки ми знаємо які, а четверта буде рандомна. Вказано, які маємо шанси на те, щоб попалася та чи інша фігурка, але це все одно далі сюрприз. Малесенькі репродукції великих фігурок Funko Pop для, не знаю для кого, але я подумала, що вони офігенсько виглядатимуть в ручках Monster High, в принципі, Барбі та, в принципі, будь-яких ляльок. Але ця коробочка настільки вписалася в інтер'єр поличок. Там трохи вище є поличка з Вайдоною Спайдер, і до неї просто ідеально пасує ця коробочка, на фоні там в тлі стоїть, і це просто меч. Тому я вже не знаю, чи я хочу це відкривати і чи відкриватиму взагалі. Наразі просто стоїть, прикрашає поличку. Продовжуючи тематику блайндбоксів, два зілля Monster High. Це друга серія. На першу серію я не встигла. З першої серії я мріяла про Спектру, десь тут дам фотку, і про Драклоуру. Це були мої дві найбільші бажалки, але, на жаль, їх просто не продавали в Польщі, не доїхали, не знаю з якого приводу, може ще доїдуть. Але в цьому моменті мені здається, що я просто пропустила все. Але натомість доїхала друга серія. Теж не без проблем. Дуже важко їх насправді знайти в магазинах. Я дійшла до того, що я просто дивлюся на мапці, де б я не була, чи десь є бідронка. І якщо є, я там заходжу і шукаю, бо вони часом з'являються саме в бідронці. З'являються по одній штуці, або їх так швидко розкуповують, бо мені жодного разу ще не вдалося вилапати більше, ніж одну. А в мене було дуже багато спроб. А як бачите, лише дві фігурки маю. З цієї серії мені подобаються, в принципі, всі, крім Гулії. Я дуже просто стискаю кулачки, Схрещую пальці, молюся всім ляльковим богам, щоб мені не попалося, боронь Боже, Гулія. Решта може бути. Але тільки не Гулія, благаю, просто, Боже, почуй мене. На першому місці в мене Твайла, на другому Дракулаура, на третьому Клодін. Ну і решта вже ділить четверте місце. Вони всі досить однаково прикольні. Не ображуся, якщо попадеться хто завгодно, крім Гулії. Ну, ви вже поняли. Але з моїм щастям там буде дві гулії. Зрештою, за хвильку подивимось, побачимо, що попадеться. Я планую їх сьогодні розпакувати. Планую розпакувати це. І якщо в мене вистачить заряду на камері, то ще Клео. Ще такий міні-хваст сет з трьох ляльок. В дуже хорошій ціні, по знижці вони мені вийшли 1500 гривень. Нормальна ціна на них в магазинах і в інтернеті близько 3000. Але, як виявилося, вони всі три були окремо від сету випущені. Але різниці в якості між Френкі без сету і Френкі в сеті я не бачу. Так само з Дракулаурою. А от Клодін, того, що я бачила, мені здається, в неї там набагато довше волосся і якась загальна якість виглядає більш якісною, більш якісна якість. Добре, геніально. Тому я трохи розчарована, що він в мене є, але за цю ціну то хіба не можу нарікати. Купувати окремо Клодін не планую. Кого я обманую? Планую, але не бачу сенсу, бо вже її маю. І якісь 3 сантиметри волосся, сподіваюся, мене не змусять купити ще одну таку саму. Вже хотіла почати відкривати, але забула про те, що в мене ще з'явилося це. Ближче покажу колись, десь обов'язково. Гулія, швидкий дід, вимріяна, виплакана. Я не встигла її замовити через Mattel Creation, тому мені довелося її купити в Україні і чекати, поки вона доїде до України, а з України доїде до мене. Виглядає це так. Так, я пам'ятаю, я її засирала за те, що ця коробка дешева, стрьомна, негарна, непродумана, не дизайнерська, ще не якась. Але вживу я задоволена більш ніж. Виглядає класно, гарні кольори, класне рішення з цим розбитим склом. Ну і сама гулія всередині неймовірна. Сподіваюся, її якось видно і в мене не злетів, як завжди, фокус. Летимо з тим.
Як це гарно виглядає. Воно так переливається. Цей чорний виглядає то як графітовий, вугільний чорний, то як фіолетовий. Я, як завжди, захоплююсь тим, як дорого багато це виглядає. МГА постаралися, але потім перестаю захоплюватися, коли відкриється таких скриньок з 10-15. І оп, в тебе вже засрана ціла кімната цими коробочками. Викинути шкода, і лишити нема як. І думаєш, що з цим робити. Такий пакуночок чорно-білий. О, який прекрасний цей мішечок чорний. Все своє срібло і діаманти тут поскладаю. І що ж там всередині? Добре, зараз ще покажу, що би я хотіла. І подивимось, що попалося насправді. О, клас! Так! Одна з тих речей, які я хотіла. Ця пара взуття – це просто відвал дупи. Подивіться. Це просто повністю моя aesthetics. Я задоволена. Зараз ще примірюємо їх. Моделлю в нас буде Дракулаура. Чи це не відвал і підпал? Це він. Таке пакування дійсно шкода викидати. Одна з тих скриньок, які точно не викину. Ще раз, ще раз подивіться, як воно переливається. Це бачите? Бо я це бачу. Зі скринькою закінчили. Можемо пробувати відкривати еліксири Monster High. Я варварсько розриваю, просто мені не шкода цих упаковок. Маємо тут інструкцію, зілля і шматочок картонки. Всі, хто можуть попастися. Я вже сказала, кого я хочу. Тримайте за мене, будь ласка, кулачки. Треба відкрутити закрутку, потім повкидати туди якісь шарми. Я так розумію, що я вже одразу дізнаюся, що там всередині. Після того, як відкрию корок, то там вже будуть ці шарми, які мені вже все зрадять, весь секрет. Ну добре. А можна не бавитись в це наливання, у це води, ще щось там дивне? Я оце от не хочу. Можна ми не будемо бавитись, ми просто подивимось, що там всередині. Як дорослі люди. Пам'ятаєте, сподіваюся, 14+ на цьому каналі рейтинг. Відкриваю корок. Всередині є чорний пакетик зі знаком запитання і черепком. Зараз буде момент істини. Ми дізнаємося, хто нам попався. Боже, будь ласка, це що, Дракулаура? Але я не впевнена. Ні, це не Дракулаура! <laughs> Ні, це Катінуар. А, розчарування трохи. В цьому моменті мені хочеться просто це так закрити, відкрити OLX і викласти її там. Та-дам!
Добре, але вона дуже класна. Забираю своє ниття назад, вибачте. Вона прям класна. Боже, я хочу ще всіх. Хочу цілу решту, будь ласка. <gasps> Боже, яка вона крута, особливо це волосся. В неї ще голова крутиться, і можна повставляти ці шарми в неї. У мене зараз серце зупиниться від цієї краси. Добре, тепер питання, де я маю повставляти ці шарми. Бо дірочка тільки одна. Чи я маю вибирати собі кожен раз, що я хочу там бачити? О, як класно, боже, яка краса. Шкода, що я не можу їй цей мікрофон дати в руку. І суть така, що тут наливаємо водичку, воно розчиняє всю цю рожеву фарбу, і можемо назад вставити фігурку, і вона вже буде видна крізь прозоре скло. І в такий спосіб можна її зберігати, щоб її було видно. Я не знаю, чи я хочу так робити, мені вона дуже-дуже подобається така, яка вона є, і думаю, що на поличці вона краще виглядатиме без цього флакончика. Кетті вже стоїть на поличці, я нею неймовірно задоволена, просто шок і недовіра, не знаю, як це сталося. Я просто не знаю, як від реакції «О, ні», може викласти на OLX зараз. Перейшла до «Вау, господи, нехай це стоїть в мене на поличці». Це краса. Магія. Пропоную відкрити наступну. Розкидаю, як пластиковий магнат, довкола себе пластик. Та сама ситуація, картонка, закрутка, влити води, потрясти, буде магія, все красиво зійде перламутрова водичка, і ми дізнаємося, хто всередині. Я, в принципі, вже бачу, хто всередині, і мені здається, це знову вона, але хтось, хто має так закручене волосся, не знаю. Добре, давайте дивитися. Не хочу вгадувати, бо вже починаю нервувати, що там повторка. Знак запитання. Щось зелене, щось зелене. Щось зелене, що зелене, що там всередині? Сердечко волохате, мізки. <laughs> Мати Василева, це гулія. <laughs> Чому я? Чому мені вона попалася? Я не хочу цього. Добре, давайте подивимося ближче. Може, вона в реалі виглядає краще, ніж на промофотках. Наразі це найбільше розчарування. Більше навіть, ніж якби це була повторка. Сподіваюся, в житті вона просто виглядатиме краще. Ну і вона виглядає хріново. Ну, от чесно, хріново просто. В мене немає інших слів. Фініта ля комедія. Можна викладати на OLX. Я цього не хочу. Там всередині знизу ще була підставка, якої я не зауважила і дивувалася, чому так невпевнено стоїть. Добре, гулія йде з Богом на OLX і поставлю її на підставочку. Боже, яка вона класна. Сподіваюся, ще завезуть якісь, і я зможу купити їх ще трохи. І мені попадуться чергові гулії. Так це працює.
Добре, камера вже майже розрядилася, але ми спробуємо її швидесенько розпакувати і швидесенько на неї подивитися. Без деталей, бо це дуже проста бюджетка. Якось близько знімати не буду. Яка лялька, таке відео. Або яке відео, така лялька. Оберіть собі свій варіант. Сумочка нагадує мені дуже нічничок з піжамної версії Г1. Він ще так витягувався догори, і там був всередині елемент, який нагадував пісочний годинник, і він ще світився в темряві. Найбільша загадка для мене – це волосся. Я не знаю, якої воно буде якості. Наразі мені здається, що це не полі. Наразі мені здається, що це саран. Але воно дуже дивного кольору, їй би пасував більше цей насичений синій, темний, а вони їй зробили весь пробір такий світло-блакитний, бруднуватий, і він виглядає трохи як сивина. Але що ж, фігура в неї, звичайно, шикарна. Це той самий тип фігури, що у Спектри, грушка, маленькі цицічки, вузька талія, шикарні величезні стегна. Якби вона була справжня, я думаю, одне її стегно було би як моя голова, богиня, одним словом. Так, якщо моя перцепція мене не підводить, це, власне, саран. Ну, звичайно, ці блискітки всі порозпадаються, але наразі немає трагедії, трошечки її підстригти волосячко, підрівняти і буде шикарна. Чесно, за цю ціну, за яку я її знайшла, це було 400 гривень, навіть 390. Лялька дуже класна. В неї досить крута сукня. Не дитяча, не вирви око. Класна сумочка. З аксесуарів навіть в неї ще щось завалялося, якийсь комірець, чи як це назвати, це якась біжутерія, чи це комірець просто. Не дуже розумію, зараз стягнемо, подивимось ближче. О, дивіться, сукня на одне плече. Мені здається, стильно в це виглядає. Взуття, звичайно, голота, бідота, але якщо його пофарбувати якось гарно, наприклад, цю підошву золотим і якісь елементи ще додати темно-сині, наприклад, буде топово. До речі, треба цим буде зайнятися. Цей комірець, це, здається, коралі єгипетські якісь. В двох словах, лялька класна і однозначно варта своєї ціни. Я думаю, варто собі прикупити її. Ці її бинти, які її залишили з Г2, мені здається, це було дуже-дуже круте рішення. І вони з цим не помилилися. Робить атмосферу, робить цю ляльку. Дякую за перегляд, дякую, що дочекалися. Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь тут, ставте вподобайку, напишіть коментар, будь ласочка, якийсь. Якщо не знаєте, що написати, напишіть. Було б краще, якби всі полички були освітлені, та як ця. Випрямте спинку, напийтеся гарячого чаю і не хворійте, а то сваритися буду. Всім папульчики, па-па! Тримайтеся, мої любі!